Алло. А яка крайня ціна буде? Сім тисяч, як в оголошенні. Ну а за пару тисяч віддасте, все одно ж, напевно, викинути треба. А може ще доплатити, щоб ти в мене її забрав? Алло.
А можете мені в фасті привезти, бо мені незручно в Києві.
Ні, тільки самовивіз, самі забирайте. Так, продаю. А мені чотири колеса не треба, мені тільки одне треба. Продаш? А мені що потім з трьома шинами робити, а?
Ну, наче норм, а вона мені на машину стане.
А я звідки знаю, я навіть машин твої не бачив.
Ну, а якщо не підійде, я тебе повернути зможу?
Ми що, в магазині чи що? От давай одразу обирай, да чи ні, я пішов.
А як ти думаєш, мені її надовго вистачить?
А я звідки знаю, як ти їздити будеш? Ну, протектор нормальний.
А якщо протектор нормальний, то чого продаєш?
Так, все, я забираю гуму і пішов.
Ну, все, все, давай я заберу. Допоможеш мені до машини донести?
Все, давай, удачі. Ой. Ей, стоп! А гроші? Краще б я по трейдин в Garazh точка U A поміняв, а не довбався цією продажею.